Было бы хорошо, чтобы победила пара, которая будет вместе, которая покажет зрителям, как нужно там сохранять отношения, любить, что неважно, какие вы разные, показывать, что нужно держаться вместе, ну, не нужно распыляться на общество, то есть ни за что, что любовь побеждает. Ну вот это все, да.
Ну що, хвилюєтеся?
Насправді мені не віриться, що я тут, долоні <laughs> мокрі.
Я підтверджую.
Я, коли йшла на цей проект, хотіла знайти нові емоції, нових друзів, можливо, кохання, дізнатись, на що я дійсно здатна. Ден, дякую тобі за все. Як на мене, ти мій проект в проекті. І найголовніше, щоб ти з маленького хлопчика з мрією перетворився на справжнього чоловіка з ціллю.
Надавила на жалость, а я этого вообще не люблю. Вообще никакой положительной <laughs> энергии я не чувствовала.
Ой, я надзвичайно хвилююсь. Я пам'ятаю перші тижні. Настільки було складно, настільки емоційно виснажливо для мене все це. Я реально чуть не плакав в перші дні. Я не розумів, що взагалі відбувається. І дякую все-таки моїй першій партнерці Даші, тому що вона навчила мене пристосовуватися до людини, яка дуже далека від мене, кардинально інша. І потім сталося те, що сталося, той обмін парами. В перший же день нашого спілкування я зрозумів, що це та людина, якої мені завжди не вистачало. Для мене Віка стала дороговказом, вчителькою, такою шаленою підтримкою. Я не знав, що в мене є всередині. І почали виявлятися ця мужність, ця якась сила, це прагнення, це відчуття безстрашності, в яких подолання комплексів. Не було б тебе, не було б у цього моменту, і ми б тут не стояли. Це правда.
Ден, ти що?
Ця жінка, вона свята. Я тебе канонізую.
Вот это вот на колени встал. Ну, они выглядели очень ущербно, как попрошайки.